Вітаю на уроці української мови. Мовенько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна, з тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання закінчення іменників у родовому і місцевому відмінках множини. Продовжимо подорожувати Італією. Хвилинка каліграфії. Вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось. Попереду. Запиши це слово. Слово попереду є словниковим, правопис якого ви повинні запам'ятати. Виконуй звукобуквений аналіз цього слова. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Читалочка і щепетунчик по-різному записали закінчення в виділеному слові. Визнач, хто з них помилився. Скористайся правилом. Читалочка написала: блокнот коштує 40 гривень. А щебетунчик написав: блокнот коштує 40 гривнів. Ну що ж, з допомогою правила допоможемо друзям розібратися. Іменники жіночого роду в початковій формі мають закінчення а, я. В родовому відмінку множини мають нульове закінчення. Наприклад, іменник жіночого роду в початковій формі дорога має закінчення а. Якщо його змінити в родовий відмінок множини, то такий іменник буде мати закінчення нульове. Дорога, кого чого, доріг. Хто що вишня закінчення я в родовому відмінку, кого чого, вишень, нульове закінчення. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі в родовому відмінку множини мають закінчення ей. Подорож, подорожей. Отже, в початковій формі іменник жіночого роду має нульове закінчення, значить, в родовому відмінку воно буде мати закінчення ей. Дивлячись на ці два речення, хто ж з наших друзів написав речення правильно? Звичайно, читалочка. Блокнот коштує 40 гривень. Щоб визначити, яке закінчення писати, ми ставимо це слово в початкову форму Гривня. Закінчення А, Я. А якщо іменники в початковій формі мають закінчення А, Я, то значить в родовому відмінку вони матимуть нульове закінчення. Гривень. Кого, чого? Гривень. Запишіть, будь ласка, це речення до свого зошита. Блокнот коштує 40 гривень. Молодці. Далі спиши словосполучення, розкривши дужки. Познач закінчення у змінених словах. Із трьома з ними склади і запиши речення. Увага, записуємо утворення словосполучення. Багато машина. Машина має закінчення А, Я, значить, у родовому відмінку буде мати нульове закінчення. Багато машин. Молодці. Цікавих подорож. У початковій формі подорож має нульове закінчення, значить, у родовому відмінку буде мати закінчення ей. Цікавих подорожей. Запишіть, будь ласка, утворене словосполучення і позначте в них закінчення. Нових зустріч. Зустріч нульове закінчення, значить, в родовому відмінку матиме закінчення ей. Нових зустрічей. Висока гора. Гора має закінчення А, значить, у родовому відмінку множини буде мати нульове закінчення високих гір. Молодці. З трьома із ними складіть і запишіть речення. Ми поговорили з вами про родовий відмінок, а на початку уроку сказали, що будемо говорити про місцевий відмінок. У місцевому відмінку множини іменники мають закінчення ах, як. Місцевий відмінок, нагадую, відповідає на питання на кому, на чому. У лісах, по морях, на річках. Допоможи гаджикові вставити пропущені закінчення, скориставшись правилом. Отже, правило звучить так. У іменниках жіночого роду, множини у місцевому відмінку іменники мають закінчення ах, ях. Випишіть, будь ласка, лише слова, яких слід ставити закінчення.
Перевіряємо по автобанах, магазинах, містах, селах, горах, узбережжях. Молодці. У вас було незнайоме слово автобан. Давайте заглянемо до словничка, що воно означає. Автобани – це автомобільні траси в Італії, на яких максимальна швидкість принципово законом не обмежена. Тобто автобан – це швидкісна траса, де немає обмеження по швидкості. Автомобілі по автобанам рухаються занадто швидко. Ось що таке автобан. Працюємо письмово. Встав у речення пропущені слова. Можеш скористатися довідкою. Слова з довідки слід змінити так, щоб речення звучало красиво, тобто їх потрібно вжити у місцевому відмінку множини. Автомобілі мчать по вулицях міста. Дощ тарабанить по дахах будинків. Після дзвінка учні розійшлися по класах. По морях і океанах ходять кораблі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про іменники жіночого роду, множини у родовому та місцевому відмінках. На цьому наш урок з української мови завершено.